Ця поїздка готувалася довший час, адже завжди не вистачає фінансового ресурсу. Ресурс, який ми залучаємо, це кошти одноденного заробітку з власної ініціативи відокремлених управлінь, колег-заступників, працівників міської ради. І також кошти, де є також допомога від малого і середнього бізнесу, де на протязі вже певного періоду часу виконувалися ті завдання, закуплялися автомобілі, господарські речі, електротовари, ті завдання, які ставлять бійці. Нинішня поїздка виключно сформована за кошти одноденного заробітку працівників міської ради. Що я хочу подякувати всім відокремленим управлінням освіти, медицини, культури, всіх профільних управлінь, управлінь житлово-комунального господарства, працівників міської ради. Саме за ці кошти ми закупили три автомобілі. За ці кошти адресно сьогодні ми передали і на протязі минулих двох тижнів ми передали речі, які були сформовані, зорганізовані в побажаннях наших військових. Ми сьогодні маємо розуміти наступне. Завдання, які ставлять фронт, армія, вони обов'язкові до виконання. Координація за владою, координація за малим і середнім бізнесом. Хочу сказати про те, що малий і середній бізнес напряму комунікує з військовими, також закупляє автомобілі і передає їх на передову. Щоб ви розуміли, що таке, що таке автомобіль для фронту. Це витратний матеріал, який потрібний для більшої мобілізації, для виконання військових бойових завдань. Тому ми усвідомлюємо, що цих автомобілів завжди буде не вистачати. Ми розуміємо про їхній стан і будемо все робити для того, щоб після того, як ми їх доставляємо, також лагодити і знаходити фінансовий ресурс. Тому дякую всім, хто допомагає армії, фронту, дякую всім захисникам, які захищають таке мирне, як сьогодні, небо.